Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні в нас вже 11 відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього 129 днів. На сайті криптобульбашок найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Bonk, Kuji, Osmo та HNT. Індекс страху і жадібності на рівні 70. Індикатор альткоін сезону на рівні 53. Виріс на 10 пунктів за тиждень, багато з альткоїнів показали гарний результат. Але так само, як і минулого тижня, це все ще біткоін сезон. Переходимо до графіка біткоїна. За цей тиждень все ж таки відбулася незначна корекція, але це не те, що могло б значною мірою остудити індикатори. Зараз біткоін знаходиться на роздоріжжі. З одного боку зриває корекція хоча б до 0,38 рівня по Fibonacci, не кажучи вже про 0,5. Зараз це відповідно 38 400 і 36 400 доларів. З іншого боку, після позитивного засідання ФРС фондові ринки показують ріст, і деякі навіть перехай. До халвінгу, на мою думку, ми все ж повинні побачити ще одну значну корекцію ціни. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Всі монети на сьогодні купував на початку тижня, про що писав в телеграм-групі. Перша зміна з портфелем: я на 550 доларів продав біткоін, зафіксувавши при цьому 40 доларів прибутку з урахуванням комісії за транзакції з холодного гаманця. Таким чином я вивільнив кошти для відкупу альткоїнів на можливі корекції. В біткоїні залишилося 1500 доларів інвестицій. Друга зміна з портфелем: я забрав вкладені кошти з монет AVAX, AMX та TIA і залишив тільки безкоштовні монети. За своєю стратегією я забираю вкладені кошти при рості монет в два рази. Третя зміна з портфелем: я на 60 доларів купив монету MATIC за ціною 86 центів. Давайте коротко розглянемо дану монету. Знаходиться на 15 місці, в циркуляції майже 93% монет. Ринкова капіталізація 7,9 мільярдів доларів. MATIC відноситься до Layer 2 ефіріуму. У даної монети дуже багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, Binance Labs, Galaxy, Tiger Global Management. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Від попереднього піку монета в просадці на 71%, від свого дна 2022 року відросла вже на 163%. Четверта зміна з портфелем: я на 50 доларів купив монету SEI за ціною 23 центи. Зараз вона вже виросла на 4% від тої ціни. Давайте коротко розглянемо дану монету. Це нова монета, знаходиться на 110 місці, в циркуляції майже 23% монет. Ринкова капіталізація 544 мільйони доларів. SEI відноситься до монет блокчейну. У даної монети гарні інвестори. Серед інвесторів з Tier 1 Coinbase Ventures, Multicoin Capital, Delphi Digital, Circle. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети.
П'ята зміна з портфелем: я на 50 доларів купив монету MNT за ціною 57 центів. Давайте коротко розглянемо дану монету. Знаходиться на 44-му місці, в циркуляції майже 50% монет. Ринкова капіталізація 1,8 мільярди доларів. MNT відноситься до монет блокчейну. За допомогою даної монети можна брати участь у різноманітних активностях на біржі Bybit. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Шоста зміна з портфелем: я на 10 доларів докупив монети Atom, Solana та NEAR. Ці покупки я буду проводити регулярно щотижня в рамках проєкту про стейкінг середовища Ledger Live. Також буду фіксувати їх в таблиці, але вони не входять до щотижневого докупу і детально ці монети аналізувати не будемо. Я буду їх докуповувати по любій ціні протягом року. І сьома зміна з портфелем: я перемістив до портфелю хочу 100 іксів такі монети, як PUS, R, BAT та PEPE. Вони більше підходять для даного портфелю по капіталізації. Таким чином я трохи розвантажую свій основний портфель. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував 9 монет. Перша монета DOT. Її я вирішив щотижня докуповувати для зменшення своєї ціни входу. Коли монета покаже ріст, я зменшу обсяг проінвестованого в неї і перенесу в інші монети звільнені кошти. Зараз DOT проінвестовано 365 доларів і просадка становить 9%. Друга монета Aptos, так само як і в DOT, хочу зменшити ціну входу. Зараз проінвестовано 250 доларів і просадка становить 20%. Третя монета SETA, аналогічно як і з двома попередніми монетами, докуповую для зменшення ціни входу. Зараз проінвестовано 215 доларів, просадка становить 17%. Четверта монета HBAR, проінвестовано 60 доларів, прибуток 54%. П'ята монета SUI, проінвестовано 50 доларів, прибуток 31%. Шоста монета ICP, проінвестовано 60 доларів, прибуток 68%. Сьома монета GRT, проінвестовано 60 доларів, прибуток 25%. Восьма монета XLM, проінвестовано 50 доларів, прибуток 6%. І остання монета на сьогодні це Flow, проінвестовано 60 доларів, прибуток 14%. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах. А ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційні сайти виробників холодних криптогаманців та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Отже, перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монет DOT. Як на мене, дана монета все ще знаходиться в зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на 87%, від свого дна відросла вже на 97%. Наступний графік монета Aptos. Неодноразово вже розглядали дану монету в різних портфелях. Хоч монета і нова, один стрімкий ріст уже по ній був. Від того пікового значення зараз монета в просадці майже на 59%, від свого дна відросла на 77%.
Наступний графік монета SETA. Дану монету я накопичую досить давно, знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на 93%. Від свого дна відросла вже майже на 73%. Наступний графік монета HBAR. Так само, як і по монеті DOT, думаю, ми все ще в зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на 86%, від свого дна відросла вже на 133%. Наступний графік монета SUI. Монета нова, зараз вже показує непоганий ріст. Від свого дна відросла майже на 70%. Найближча зона супротиву знаходиться на 72 центах. Наступний графік монета ICP. Монета була в постійному падінні, а зараз вже показує гарний ріст. Від свого дна відросла майже на 153%. За цей тиждень пробила дві попередні зони супротиву на 5 доларах 43 центах і 6 доларах 25 центах. Наступний супротив знаходиться тепер на 8 доларах 24 центах. Наступний графік монета GRT. Знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на 94%. Від свого дна 2022 року відросла вже майже на 206%. Наступний графік монета HBAR. Знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на 84%. Від свого дна відросла вже на 76%. І останній графік на сьогодні монета Flow. Графік схожий на монету ICP. Монета також була в постійному падінні. За цей тиждень трохи відкоригувалася. Від свого дна відросла на 89%, найближчі зони супротиву знаходяться на 80 центах і долар 7 центів. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде DOT. Купляти будемо по маркету на 10 доларів. Друга монета Aptos, також беремо по маркету. Третя монета SETA, четверта монета HBAR, п'ята монета SUI, шоста монета ICP, сьома монета XLM, восьма монета GRT і остання монета Flow. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети, дані беремо з історії торгівлі Binance. Кількість проінвестовану в монету DOT збільшується до 375 доларів. Інвестиції в монету Aptos збільшуються до 260 доларів. Кількість проінвестовану в монету SETA збільшується до 225 доларів. Інвестиції в монету HBAR збільшуються до 70 доларів. Інвестиції в монету SUI збільшуються до 60 доларів. Кількість проінвестовану в монету ICP збільшується до 70 доларів. Кількість проінвестовану в монету XLM збільшується до 60 доларів. Кількість проінвестовану в монету GRT збільшується до 70 доларів. І кількість проінвестовану в монету Flow збільшується до 70 доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень портфель знову знаходиться в плюсі. Минулого тижня було плюс 4,91%, а зараз плюс 5,29%. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. Топ-5 монет це BIM плюс 52%, AVAX плюс 45,6%, AMX плюс 40,6%, ICP плюс 36,9% та TIA плюс 34%.
На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.